Якщо вас мучає скутість в поперековому та в грудному відділі хребта, біль, сутулість або викривлення постави, то ось вам дуже легкі, прості вправи без обладнання, які можна виконувати навіть вдома. Біля стіночки підходимо боком і тепер одну ножку згинаємо вперед. Значить, перша буде варіація вправи – це доставати до стінки. Отака ротація. І видох. І робимо зі мною десять разів. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Так само робимо і в іншу сторону. Підходимо. Нога, яка далі від стінки, вперед. І тепер десять разів в іншу сторону. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. І тепер е, знову міняємо положення. І тепер буде вже вправа е, трошки інша. Це треба нам розвертатись таким чином і назад. Ведемо повне коло і вертаємося. Друга ручка у нас тут, на стінці. І також по десять разів в кожну сторону. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна прям притискатися грудьми до стінки. Вісім, дев'ять і десять. Так само в іншу сторону робимо. Стали. Дальня ножка. Тепер уже дальня ручка приклеєна. Тепер повертаємося і можна притиснутись прям, як ніби двома грудьми. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Виконуйте ці дуже прості вправи, вони вам допоможуть, особливо якщо ви будете робити їх на регулярній основі один або навіть два рази на день. Якщо вас мучають болі в спині, в суглобах, ви би хотіли з цим розібратись, то записуйтесь на онлайн-консультацію. Ми зробимо детальний розбір вашої ситуації, покажете мені контрольні рухи, які потрібно для того, щоб зробити правильну діагностику. Визначимо, де є слабкі місця, де потрібно розслабити, де потрібно розтягнути, яким чином включити правильні м'язи. І я підберу вам індивідуальну програму вправ, спрямовану конкретно для вашого випадку. Це допоможе вам позбавитись від викривлення постави, хребта або прибрати біль в спині або в суглобах. Тому записуйтесь на консультацію, всі контакти є в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій канал, є дуже багато корисного. Ставте лайки, пишіть в коментарях, що б ви хотіли ще розібрати в інших відео. І до зустрічі в нових відео.